Одна з проблем економіки нашої країни полягає в тому, що ми експортуємо сировину для переробки в інші країни, тим самим розвиваємо економіку інших країн. Глибинна переробка – це додана вартість, це зростання ВВП, це кошти, які саме зараз так потрібні нашій країні. Спеціалісти компанії «Промавтоматика Вінниця» виконали ряд робіт з автоматизації виробництва на сучасному підприємстві «Еко-Сфера», що є одним з найбільших виробників натуральних соків в Україні.
Заміна шафи керування мийкою СІП. Стара шафа була не така надійна і вже давала періодичні збої, що викликало аварійні ситуації. Нова система дозволила впровадити архівацію даних та зменшити кількість реагентів, які потрібні для миття трубопроводів та ємностей.
Монтаж, наладка і автоматизація пастеризатора, який потрібно було встановити і автоматизувати. Роботи виконані протягом 24 днів з фінальним навчанням персоналу, який буде працювати на вузлі пастеризації.
Цікавий кейс. Японську машину розливу не могли вивести на робочий режим через зміну роботи котелень, що зумовлена переходом на тверде паливо і відмову від російського газу. Було організовано архівацію і аналіз близько 2000 показників роботи системи. Витрачено 1,5 місяця, а на виправлення помилки затрачено близько 30 секунд.